Ну, це ж все це напруження, яке на Близькому Сході. Це навколо цього будуть вони говорити, наскільки поки що відомо за попередньою програмою. Оскільки ситуація явно на межі, прогнози про те, що Іран не хоче великої війни, вони то залишаються чинними, але його власні успіхи, тобто ось ці проксі, військові його банди, Хезболла, Катаєб Хезболла, Хусіти, ведуть ситуацію таким чином, що Іран в якийсь момент не зможе не втрутитися прямо, не, не через них, а прямо, щоб їх захистити і зберегти свій статус. Ну, і, очевидно, на цій зустрічі трьох будуть говорити про ситуацію на Близькому Сході. Звичайно, це буде, але все рівно основне це двосторонні перемовини Ердогана з двома лідерами, пов'язані з Близьким Сходом. А з Путіним Ердоган ще буде говорити про ситуацію в банківській сфері, оскільки ситуація з тим, що банки, турецькі банки відмовляються обслуговувати, вона достатньо болюча для обох сторін. Ердоган вважає, що Росію треба грабувати далі, і для цього він збільшує ж товарообіг, насправді, вони ж виграють від санкцій, ну, як і багато інших країн навколо Росії. Ну, та це реально ставить під загрозу ситуацію з двосторонньою торгівлею. Ну, чому вдається, очевидно, тому що не стало більше розвідувальної інформації на порушені правила гри. Абсолютно нова ситуація, і отримано дозвіл на знищення вищого керівництва корпусу Аль-Кудс і взагалі іранців на території Сирії. А це, безперечно, повторення, це дуже серйозна втрата для корпусу вартових і особливо для експедиційного корпусу Аль-Кудс. Що вони там роблять? Вони займають дуже вагому частку сектору безпеки Сирії і координують дуже різні речі. Як Хезболу, так і багаточисельні інші, подібні до Хезболи, парамілітарні, мілітарні утворення в самій Сирії, а також вони є кураторами наркотрафіку на країни Перської, на Саудівську Аравію в першу чергу, який йде через Йорданію. До речі, там на йорданському кордоні вже пару тижнів як тривають періодичні бої, причому йорданці навіть авіацію піднімають, оскільки оці наркоторгівці під охороною Аль-Кудс, корпусу вартових, просто почали проривати кордон. В Сирії розташовані ці Пентагон, чи як він, Калтагон, не пам'ятаю, це ж фабрики по виробництву штучного наркотику.
які контролюють іранці. І це величезна стаття прибутку для корпусу. Так, це був один із варіантів розвитку подій. Ми з Ігорем Семиволосом якось сиділи, прокалькулювали два-три варіанти. Це був найменш поганий з найгірших. Ну, це поганий варіант, коротше кажучи, розвитку подій для регіону мається на увазі. Війна поступово перетворюється з палестинської на іранську. Вона має всі ознаки ескалації, включення нових груп, нових територій. І в якийсь момент, незважаючи на те, що іранці не хочуть великої війни, у них не буде вибору, і вони таки вступлять у велику війну безпосередньо. Ні, ну чому? Чому ж вона протилежна? Ті, хто вийшов проти Нетаньягу, можуть так само підтримувати завершення операції повною перемогою. Тут е, нема суперечностей. Е, Рейтинг Нетаньягу справді дуже сильно просів, і швидше за все він програє вибори. І вибори будуть, безперечно, навіть якщо не помиляюсь, то Нетаньягу сам сказав, що після завершення операції вибори будуть. Правда, його зараз звинувачують в тому, що він затягує спеціально, оскільки йому це вигідно. Ну, я не годен давати оцінку, чи так це, чи ні. Але є одне маленьке але. Нетаньягу майстер коаліцій, Нетаньягу реальний важковаговик, незважаючи там на всі свої помилки і злочини. І він має шанс якийсь, уже значно менше, ніж минулі вибори, знову стати прем'єр-міністром. Але в інтересах України, наприклад, щоб його не було, тому що це людина, яка постійно блокує все, що пов'язано з Україною. І це людина, яка, власне, привела до сьомого жовтня. І сьоме жовтня, тобто цей напад хамасівців на південь Ізраїля, він нікому добра не приніс. Ні Україні, ні Ізраїлю, ні Близькому Сходу, ні взагалі світу. І нарешті має наступити, принаймні, політична відповідальність за всі свої дії, які призвели до цієї ситуації. Ну, з тих, з тої соціології, яку я чув, вона не, не, не сама свіжа, але декілька тижнева давності. Не думаю, що за цей час щось змінилося. сьоме жовтня реально завдало удару лівому табору. Лівий табір завжди виступав за порозуміння з палестинцями. До речі, той фестиваль, який, на який напали, він же був за мир. Це якраз е, ті люди, які виступали за порозуміння і, можливо, за е, створення держави Палестина. Саме по цих людях їх розстрілювали хамасівці, їх гвалтували і викрадали.
Угу.
Виглядає так, що в Ізраїлі все-таки на зараз, з того, що озвучують і соціологи, і політики, і коментатори, є більш-менш консенсус, що Хамас треба знищити в секторі Газу. І людей, які виступають за припинення операції, не так багато. Шок від сьомого жовтня достатньо великий. І люди хочуть почуватися в безпеці. А безпека для них це о, чітко асоціюється з територіями, на яких не править Хамас. Так що тут, очевидно, якщо є ті, хто виступають за припинення операції, вони зараз меншість. Причому така доволі маленька меншість. Ну, у мене таке враження, що всі стали заручниками своїх перемог. Іранці заручники перемог своїх проксі, китайці заручниками перемог і перемог е, своїх союзників. І тепер всі мусять розгрібати і не знають, як розгрібати. Mm. Е, і причому все йде не, за, не, не, не тому, що вони цього хочуть, а тому, що по- по-іншому вони не можуть. Да? Комусь треба зберегти обличчя, комусь треба е, вижити, як вони вважають. Тобто це останнє. Китай, що Китай робить зараз? Е, насправді хусити завдали удару по китайській торгівлі. Теоретично він має з ними говорити. Або говорити з Іраном. Ну, it's reality. Е, якщо це дванадцять відсотків, ну, Червоне море, Суецький канал дванадцять-п'ятнадцять відсотків світової торгівлі, то контейнерні перевезення – це в певні роки до тридцяти відсотків світового трафіку. І це на, на дві третини китайський експорт до Європи. Що, що він мав, що він робить? Він намагається там якось мирити зараз Пакистан з Іраном, він намагається е, впливати на Корею. Без, без, без Китаю, звичайно, Північна Корея нічого б не робила.
Ну,
Звичайно, Китаю вигідно ескалювати до того моменту, поки їм вигідно. А от чи вони втримають цю межу, чи вони знайдуть ось цю грань, да? Щоб ми отримали максимальний прибуток, але одночасно завдали шкоди Сполученим Штатам. Ну, ніхто не знає. Питання, на яке мало хто знає відповіді. Перше. Друге, шкода таки завдана. Інтенсивність і характер ударів змінилися, зменшилися, але вони продовжуються. І вчора <coughs> пішли витоки Вашингтон Пост і по, по іншим каналам про те, що Штати готуються до ширшої і тривалішої кампанії, ніж розраховували. Є якісь реперні точки. Не можна зупиняти морський трафік, там, ну, наприклад, більше ніж на два місяці. Ми пам'ятаємо, якось аварія зупинила Суецький канал. І всі почали рахувати збитки для світової економіки і для інфляції. Тобто всі заплатять. Ми в першу чергу, до речі, Україна, тому що ми теж залежимо від Суецького каналу в цьому сенсі. От, ну і виходило, що це доволі сумна картина. А, а зараз е, сподівання на те, що за тиждень-два вдасться не зменшити, а знищити потенціал хуситів нападати на мирні суда, виявився не зовсім правильним. Тобто доведеться воювати більше. Час грає, головний чинник тут час. Що буде, буде на нарощування зусиль, нарощування ударів і збільшення а, інтенсивності і а, кількості цілей. Можливо, буде щось в Худейді, в порт. А, цілком можливо, що це єменський порт, такі зайдуть на землю. Це мої абсолютно спекуляції, ніяких даних про це немає, ніхто про це не говорить, але в мене враження таке, що до цього і до цього навіть готові.